Сьогодні у випуску. Окупанти намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного. Закрили вибиті вікна О С Б дошками та ремонтують понівечені дахи. Жителі села Привітне латають будинки після обстрілу. Підготовка до опалювального сезону. Чи готова область? Оперує тварин просто неба та під обстрілами. Історія ветеринара, який працює на передовій. Окупанти намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного на Запорізькому напрямку. Втім, безуспішно. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. А от на Мелітопольському напрямку наші захисники продовжують наступальні операції, звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах. шістдесятидворічна жителька Гуляйполя дістала поранень внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у Телеграм. Загалом військові Р Ф завдали сто п'ятдесят ударів по двадцяти двох містах і селах області минулої доби. сто тридцять сім артобстрілів по території Новояківлівки, Гуляйполя, Оріхова, Залізничного, Роботиного, Плавнів, Лобкового та Кам'янського. Авіаудар по Новоданилівці, п'ять Б П Л А атак по Червоному, Оріхову та Новоандріївці, а також сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по Новояківлівці, Роботиному і Малій Токмачці.
Якраз вона була в городі, бо не дуже.
Світлана Кулакова допомагає чоловікові ремонтувати стелю в господарчій будівлі, яку пошкодило внаслідок ворожого обстрілу. Жінка розповідає, спочатку допомогли сусідам закрити вибиті вікна.
У сусідки вікна повилітали, ну, забивали, з громади привезли нам стройматеріал. Ну, одною там вибило вікно, теж починили чоловіки з сусідами. А у нас вилетіла, упала стеля. Ну, в хозблокі оборвалася, було підшито пластиком, і воно все сорвало отак от. І в домик заходиш, двері були, їх вирвало теж, лутка лопнула, вирвала. А так вікна цілі, Ну, а так я ж кажу, такої дуже шкоди не наробили, страху наробили більше.
Окупанти обстріляли село Привітне Широківської громади одинадцятого жовтня. Того дня Світлана знаходилася в будинку, а її чоловік працював у дворі. Коли почула вибух, згадує жінка, вибігла на вулицю та побачила у дворі сусідки густий чорний дим.
Бистро воно вийшло, як ся гахнуло так, що ми не поняли, що це таке було.
Мы услышали, как Наташа начала кричать, ее соседка звать Люду. Ну и начали все бежать на помощь человеку. Прибежали, уже увидели, какое горе здесь.
Внаслідок вибуху в одному з будинків здійнялася пожежа, каже Лідія Левицька. Його власниця, сімдесятичотирирічна Людмила, загинула.
И мужчины поприбегали, все гасить. Оно перекинулось на дом, но ведрами, сами знаете. Мы были знакомы, потому что на одной даче живем, все время встречаемся. Они приезжали на выходной и среди недели приезжали. Ну, поливать, как на даче обычно. И случилось такое горе.
За словами голови Широківської громади Дениса Коротенка, внаслідок обстрілу в Привітному один будинок вигорів вщент, ще два пошкоджені. Олена Лисенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.
Запорізька область повністю готова до опалювального сезону. Про це сказав начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, у разі відсутності електроенергії є можливість задіяти генератори потужністю до тисячі кіловат. Ще двадцять сім таких мають на балансі Де Ес Ен Ес. Крім цього, за словами Юрія Малашка, з першого жовтня в області запрацювали чотириста двадцять шість пунктів незламності.
Окремо по тим населеним пунктам, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, там дійсно є проблемні питання, саме забезпечення їх твердим паливом. Але вже попрацювали з міжнародниками нашими, міжнародними організаціями, які готові на сьогоднішній день надати близько на сімнадцять тисяч домоволодінь тверде паливо і вже почали навіть роздавати. Попрацювали питання з Д П «Ліси України», також надали їм заявку щодо отримання лісу.
Подати тепло планують і в будинки, які зазнали руйнувань після ворожих обстрілів. Зокрема, на проспекті Соборному сто п'ятдесят один, вулиці Сталеварів шістнадцять, Кияшка двадцять два та Зестафонській десять. Там, за словами Юрія Малашка, до початку опалювального сезону підрядники мають встановити батареї.
На одній з нарад з підрядників вони пообіцяли це зробити. п'ятнадцятого числа я буду вже перевіряти цю Це і відповідно до цього вони можуть робити, тобто тепло є, можуть робити внутрішньо оздоблювальні роботи, роботи, а також і зовнішні. По Соборному ще там, я так, проїжджаючи кожного дня, я бачу, що ще вони не готові, бо добудовується останній поверх. В самому будинку тепло буде, не буде там, де відновлення.
Лікар-ветеринар Кирило Чумаков оглядає службового поліцейського собаку. Чоловік розповідає, має стаж роботи понад тридцять років, а з дві тисячі сімнадцятого очолює перший польовий шпиталь ветеринарної медицини, що розташований в Хмельницькому. У Запоріжжі лікар працюватиме декілька днів, обстежуватиме службових собак та за необхідності допомагатиме у лікуванні.
Я думаю, що ці собаки ніколи голодними не будуть. Навіть якщо б їх припинили постачання, вони б все одно були б толсті і красиві, тому що їх настільки тут люблять, вони настільки тактильні. Ви бачили, як лікарі працюють? Хоч одну овчарку з намордником ви побачили при обслуговуванні? Я її отак руку туди засовую.
Кирило каже, з дві тисячі сімнадцятого разом із колегами об'їздив майже всю територію Донецької та Луганської областей, де йшли бойові дії.
Це було прооперовано більше п'ятисот собак з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. І вже на другий день повномасштабної війни був створений базовий шпиталь, який і отримав таку назву «Перший військовий шпиталь ветеринарної медицини України». Він народився в місті Хмельницький згідно наказу Національної поліції України.
Ветеринар каже, серед його пацієнтів переважно службові собаки. Втім, інколи на його операційному столі опиняються і дикі тварини.
При деокупації Бучі діти маленькі прибігли до нас, кажуть, хто військовий доктор болить? Я кажу, я. І вони такий комочок достають, знаєте. Я дивлюсь, то лисеня обпечене. Ми його пантенолом обробили, за шиворот в Хмельницький привезли, це вже їй скоро два роки буде. Так і звати Буча. Така красива, з рук їсть, по шпиталю ходить, собак в вольєрах в стаціонарі дразне. Ну, своя. Ми її санітаркою називаємо.
Кирило Чумаков каже, на передову їздять на двох бусах, подарованих волонтерами. Один використовують як стаціонарне відділення для тварин, а інший обладнаний для операцій – реанімобіль.
І кислород, УЗІ, рентгенапарат, і стаціонар. В цьому бусі просто розборні вольєри. Ми сюди їхали, трошки корму привезли, то реанімобіль вже не брали, а брали от стаціонар, щоб Завести трошки сухого корму.
Часто доводиться оперувати тварин і просто неба, або ж під час обстрілів, каже лікар.
У нас були такі операції, що солдати тримали брезент над нами, щоб в рану не сипався пісок. Це було на перших лініях, коли ми оперували. Це було шість німецьких вівчарок, всіх шість спасли, прооперували, але це були жуткі. По-перше, неудобно оперувати в бронежилеті і в касці. І, по-друге, ну коли ми таке бачили? Ми навіть такого не бачили. Ось такі справи. Але все-таки буде перемога наша, закінчиться біда.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Как дела? Как? Ну, скоро гулять.
Демонтують бордюри та розпочнуть відновлення асфальтного покриття. У Запоріжжі ремонтуватимуть дорогу на вулиці Солідарності, розповів начальник ка пе «ЕЛУАШ» Дмитро Пархоменко. За його словами, роботи стартують з наступного тижня.
Спочатку плануємо виконувати непарну сторону від Шевченка до Тімірязєва. Це одна захватка, виставили бордюрний камінь і повністю заасфальтували цю частину. Mm-hmm. Далі переходимо від Тімірязєва до Сікорського непарну сторону, виставили бордюрне каміння і заасфальтували. Потім переходимо аналогічно на парну сторону і плануємо почати вісімнадцятого, закінчити тридцятого листопада.
На прохання місцевих жителів паралельно розширюватимуть дорогу на вулиці Шевченка та укладатимуть там тимчасове покриття. А з нового року після ремонту водопроводу робитимуть капітальний ремонт.
И по прошествии трех, трех месяцев уже невозможно ездить на машине, потому что все сыпется. Дорога в таком плачевном состоянии, только, не знаю, на тяжелой технике можно ездить. На легковых машинах просто очень тяжело и дорого, потому что три-четыре месяца каждый раз вкладываться по, там, по десять, по двенадцать тысяч в машину, это сложно. Нам уже и трамвай не нужен, а бы только дорогу сделали нам.
Нагадаємо, чотири роки тому на ремонт дороги на перехресті вулиць Солідарності та Шевченка з міського бюджету заклали понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Тоді планували замінити трамвайні рейки, облаштувати дорожні покриття та тротуари. Угоди підписали з трьома підрядними організаціями, однак роботи так і не були виконані повністю. Нині ці договори розірвані, сказав директор міського департаменту муніципального управління Віталій Лисенко.
Сьогодні ми з вами будемо ліпити виноград. Скажіть, будь ласка, хто вже коштував виноград?
Тут діти вчаться малювати, ліпити з пластиліну та гліни. У Запоріжжі запрацювала нова художня школа.
Зараз у нас проходить заняття ліплення. Ми ліпимо з скульптурного пластилину. Це діточки вік від п'яти до вісьми, ну, вісім років.
Заняття для дітей відбуваються очно, каже Світлана Жаховська. За її словами, це дозволяє дітям не лише розвивати творчі навички, а й соціалізуватися, адже нині навчальні заклади міста працюють онлайн.
Діточки спілкуються один з одним, вони можуть прийти як на арт-релакс. Ми навчаємо, вони спілкуються.
Серед учнів школи є й переселенці. Марія Вишневецька разом із родиною до Запоріжжя переїхала з Василівки.
Я беру пластилін та е, ріжу його на кусочок. Потім розминаю та роблю кружечки.
Тобі не вистачає такого живого спілкування, коли заняття в школі онлайн, так?
Так. Як я прийшла е, перший раз, то познайомилася з дівчинкою. Її звати Лера.
У нас на, на нашому художньому відділенні навчається п'ять дітей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Вони мають знижку п'ятдесят відсотків на навчання. У нас вже контингент основний закритий. А з наступного року діти будуть мати змогу теж брати таку пільгу.
Нині у художній школі навчається сорок учнів віком від шести років. Заняття відбуваються два-три рази на тиждень і тривають до двох годин, каже начальниця відділу мистецтв та навчально-просвітницької роботи міськради Катерина Прокоф'єва. Навчання в школі платне.
Це філія Запорізької дитячої музичної школи номер один, художнє відділення. Розділення є у нас на графіку, це малюнки олівцями, тобто лініями, да, просто є живопис, коли фарбами малюють, є ліплення. Ну, в майбутньому це буде скульптура у старших дітей. Це цокольне приміщення, ну, полупідвальне, да, але воно не вважається укриттям офіційно. Батьки у нас знаходяться під час заняття також тут в приміщенні, надають згоду, да, на відвідування занять під час воєнного стану. І коли лунає сигнал повітряної тривоги, всім пропонується пройти до укриття.
Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.